Як підібрати тяжко ракурс для зйомки відео. Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і я вишиваю за власною розробкою схем Різдво на таких ламінованих органайзерах. Я витягую ниточку і на п'яльцях Нурги четвірка, тут стоїть мій планшет з електронною схемою. Бачимо, є колір, це колір 801. Так само з таким значком на органайзері 801 я просто знімаю ниточку. Знімаю ниточку і почну вишивати. Так, це участок я розмітила на 5000 символів, я вже багато зашила, днів 4, мабуть, пройшло, я записую ці дні. Витягла ниточку 804, це така коричнева ниточка. Трішки зараз з вами пройдемося, попробую повишивати. Вишиваю я 5 клітинок, відмічаю тут монониткою і 10 донизу. В основному я користуюся за одиницю відшиву, беру такий участок. Якщо у мене чистий колір, я закріпляюсь завжди петелькою. Це дуже просто робиться. Раз і закріпилася. Петит. Цю сторону вишиваю я петит. Петит у дві нитки, звісно, це багатокольоровий процес, зашивається повна зашивка. Ниточки DMC. Ниточки DMC, 25 Лугана. Колір основи 101, тобто це така злегка-злегка молочна основа. Я вкладаю її в набори. Хто полюбляє вишивати, тому що на такій тканині новачкам я не рекомендую вишивати. Ну, може, хтось із новачків і осилить таку тканину. Чим просто не рекомендую, бачите, я її постійно підтягую, вона дуже-дуже м'яка. І стібки, якщо неправильно прошити, я тут чередую півхрест і гобеленовий стібок. Я не притримуюсь якогось там чередування, щоб це було рівненько, один ряд лівий, наприклад, такі стібки. Я не задумуюсь над цим, тобто це все автоматично проходить. Так, автоматом це, і я собі вишиваю. Так, 2, 3. Коли вишиваєш на камеру, буває, що Але так як я вишиваю багато робіт і на різних основах, на якій би мені подобалося найбільше основі вишивати, такої основи у мене немає. Я вишиваю на 24-му конгрес-страміні, на 18-й, на 16-й, до речі, дуже давно вишивала. У мене зараз процес іде на 25-й, 25-та м'яка. Якщо ви новачок і дуже хочете спробувати все ж таки той петит, то я рекомендую взяти конгрес-страмін, там будуть більші клітиночки, ніж в 25-й лугані. І дірочки, отвори, тобто отвори будуть більші, більші отвори, і можна буде легко побачити, на зір це не буде впливати, так, ну, у кого одиничка зір. Так, і, ну, але закріпка, якщо ви закріпляєтесь ниткою просто ззаду, протягуєте повз стіжки, то це не буде складно. Якщо ви закріпляєтесь так, як я, мікрозакріпкою, зараз, до речі, я дошию нитку і покажу, як то мікрозакріпкою, якщо можливо буде це зробити, то тоді на конгрес-страмін це зробити набагато важче. Там потрібна буде гостра голка, на яку ви будете проколювати через основу, щоб можна буде закріпитися на лиці. Тут на 25-й лугані вона м'яка, але може бути закріпка та насічка дуже така, ну, трішки більшу зробити, і буде це похоже на, як сказати, на такий, як начебто ви зробили петит. Але я вже собі так приспособилась, може я ось зараз зроблю цю мікрозакріпку, направлю так і попробую. Так, я збільшила основу, ну, може трошки, дивіться на самі стібки, я намагаюсь показати. Отак, і ниряє, бачите, насічку яку, вона прям нирнула отак, раз, тому що м'яка тканина, і її не видно. Ну, можна ще одну насічку зробити між, бачите, я роблю між основою, між тканиною основи посередині, по центру кліточки. Тут уже більша насічка, таку бажано не робити, бачите, бо це, як я говорила, може бути як петит в іншу сторону, ви можете розцінити. Я просто собі знаю, що я зашию, але я стараюсь таку не робити насічку все ж таки, бо вона велика. Її треба приспособитись і зробити зробити дуже маленькою, для того, щоб вам ось зробила, для того, щоб не було видно. Це для тих, хто полюбляє робити мікрозакріпки, але ніколи не бачив, як це робиться. Виводиться ниточка наперед, дві мікрозакріпки і отак відрізається при канві. Для відрізання у мене звичайні ножиці цаплі. 14 квітня, ось так 10 тисяч петитів виглядають. Ідуть на задньому фоні на верблюдах. Оце все так. І вчора вишивала аж до 2 ночі. Так завишивалась, сіла за вишивку 21:00 і майже 5 годин підряд, навіть більше вишивала. Ось так виходить. І далі планую ще довишивати ще 10, щоб було пів ряду вже зашито. Вводилось це на задньому фоні, нагадую. Ось так подобається. Дрібний петит. Ось як виходить дрібний петит. Все зашивається. Подобається мені така плотненька зашивка на 25-й лугані ниточками DMC. Сьогодні 20 квітня. І я навишивала цих 15 тисяч. Бачимо великий кусочок, як гарно виходить. Ось видно, як світить зоря. І у нас з вами ідуть, це на задньому фоні так гарно виходить, засвічені. Кругом є такі постаті верблюдів. І три волхви їдуть до того, щоб привітати з днем народження Ісуса Христа. Так гарно виходить. І ось я переплела косички на свої органайзери. Сиділа, прямо переплітала. При відшиві десь замітила, якщо вишиваю таку велику частинку, 15 тисяч петитів у мене вийшло за 17 днів у квітні 15 тисяч. Тобто десь приблизно в загальному, в середньому тисяча виходила за день. Зараз з вами разом розп'ялимо. Перед цим хочу показати, вставити фото, коли я переплітала ці косички, як киця моя одразу умостилася спати біля моїх ниток. Взагалі-то вона їм зовсім не цікавиться, а це чомусь прилягла збоку.
Видно, сподобалося. І де видно позитив від моїх ниток, тому що я люблю вишивати, люблю комплектувати набори. Ось вишила, наприклад, відшила і деякі ниточки вже подобавляла в органайзери і знову переплела косички. Ось таке багатство. Вишивала я на п'яльцях Нурге Трійки. Так, 25-та Лугана, тому що робила зйомку відео, якусь там маленьку частиночку на початку. Коли вишивала, то вже й не пам'ятаю, чи згадую, що я 25-та це петит, Лугана, молочного такого кольору, 101 колір, білий колір це 100-й, 101 це вже молочний такий іде. Так, вони легко розп'ялюються, дають можливість зайти в будь-яку сторону, навіть в самий низ або вверх. Тут ці прямокутні п'яльця взагалі дозволяють це робити. Ось тільки, коли я роблю ці закріпки, ось закріпочки, такі маленькі, як крапочки, на 25-й лугані, така краса виходить. На 25-й лугані не завжди добре робити. Це потрібно вже набити руку, щоб робити мікрозакріпки на цій лугані. Так, у нас на задньому фоні там кричать коти. На дворі багато котиків у нас бігає. Ось так, перший ряд був готовий у мене ще у березні, в кінці березня, а у квітні 15 тисяч. Я думала ще 5 тисяч зробити і буде половина, 20 тисяч, половина другого ряда. Ось так, така краса з'являється. Ось, і ще що хотіла показати. Готовлюсь я до слідуючого процесу. Це нова схема, я вставлю збоку пасхальний натюрморт. Тут аж 94 бленди. Робила я органайзери отакі на 22 отвори, тому ці органайзери вже будуть у мене на постійній основі під набори, тим, що вони зручні до руки, бачите, вони не громісткі, маленькі і влазить набагато більше отворів. Ну, як набагато більше, на 4 отвори. Це дає можливість зменшити кількість органайзерів для зручності, ось так, для того, щоб брати ниточку і зразу вишивати. Ось такі розміри, бачимо, які були.
Поступово органайзери міняла я, робила все зручніше і зручніше, тому що я сама вишиваю. І ось так буде акуратно взяти в руку. 22 отвори, тут було 18 отворів, перед цим було 12 отворів. І зараз 22 отвори. Є, звісно, органайзери на 30 отворів, але там уже дироколом такі звичайні. А тут прямо потрібно виготовляти, розробляти під кожну схему. Я розробляю під свої схеми. Ніжні стібки, виткані мріями. Кожна схема – це кришталева краплина у вашому мистецькому океані. Дозвольте вашим рукам стати вірними магістрами цього життєвого балету. Так, і ось є мій сайт Схемоманія, два номери Viber, де ви можете звернутися тільки перепискою. І я вам підрахую вартість набору, скину свої реквізити для оплати. І комплектую я від 5 до 14 днів. Відправка посилок по Україні, Нова пошта або Укрпошта. Бачимо, така краса. Тут чимало кольорів. 160. Ось така краса, пасхальний сюжет. Я сиділа дуже довго над цією схемою і сама хочу почати. На чому ж я почну цей сюжет? Ну, я думаю, що я почну вишивати, так думаю, що вже не на 25-й лугані таким дрібним петитом, тому що ось такі сюжети, наприклад, складні, як сюжетні, як такі, де йдуть далеко на задньому фоні є якісь діючі герої, то це, звісно, для мене петит. А якщо такий сюжет, де квіти, ось яєчка покрашені, квіти, мені хочеться зробити хрестиком. Так, мені хочеться зробити хрестиком, і це, мабуть, буде 16-та канва хрестиком. До речі, більшість замовниць полюбляє 16-ту канву, але останнім часом почали звертатися, щоб я скомплектувала набір на 14-й канві. Ось така краса. Буду починати спочатку навішувати ниточки, чисті кольори. Бленди, звісно, в процесі роботи я навішую, коли вишиваю, так як і всі. Так. І покажу ще, залишається там останній тиждень до наших з вами фотозвітів. І я покажу вже Як у мене вийшло, чи був старт, чи ще щось починала вишивати. Ось так. Ось мій старт, так, все підготувала. Добре, що я являюсь інтернет-магазином. І у мене є в наявності всі номери Муліне DMC. Ось так підготувала. На 16-му каунті пасхальний натюрморт, ось такі косички, буде розмір 48 на 90, на 85, вірніше, 48 на 85 см буде готова робота. Я захотіла її вишивати хрестиком крупнішим, тому що тут такий сюжет, квіти, крашенки, і захотілося мені іменно хрестик. Так, я мало вишиваю на 16 канві, в основному дрібним петитом, тому хочеться іноді відпочити саме на такому сюжеті. Так розпочинається мій старт, тому будемо бачити нашиті мої перші хрестики.
Сьогодні 27 квітня. І ось я не закінчила фон. Я думаю, на фотозвіти я сфотографую, вже закінчу, щоб виставити фото. Тому мені потрібно зняти відео. Мені потрібно зняти відео, я через те вже й не дошила зранку. 6 днів, майже 5 тисяч петитів. Ну, я дошию за 6 днів. Виходить менше тисячі, тому що я зайнята розробками схем, комплектацією наборів, інтернет-магазин Схемоманія. І ось так мої відшиви 15 тисяч, і будемо рахувати 5 тисяч, 20 тисяч символів за місяць. Хочу вам показати, може, я переключусь. Я переключилась на збільшення на 16-му каунті. Тут фон, бачите, який грає такими плавними переходами, тому що тут блендів достатньо для такого. І ось петит, який дрібний, і хрестик великий на 16-й. Різницю бачите, як петит і хрестик. Близько. Так, ось такі відшиви. Це все в кадр, щоб влізло. Ну, це ви бачили те, що я повишивала. І ось вишила такий старт. І покажу, раз я вже сказала, що я займалася, відкрила новий альбом, пасхальні сюжети, пасхальний натюрморт, три схеми. Вставлю вам на екрані, які це три схеми. Новий такий альбом. І недавно була акція. Слідуючу акцію я не озвучую, тому будьте уважні, будьте підписаним на мій канал. Фотозвіти завжди в кінці місяця з 28 по 30 число або 31. Запрошую усіх, у кого є мої схеми, відшивати і отримувати подарунок. Я потім рулеткою розкручую і обираю довільного учасника, який отримує від мене електронну схему у подарунок або якийсь рукодільний товар, який я відправляю новою поштою або Укрпоштою. Доставка теж за мій рахунок, щоб це був дійсно для вас подарунок. Це для вас буде приємно не тільки відшити схему мою, а й отримати ще подарунок, отримати таку можливість кожного місяця поспілкуватись з дівчатами, викласти свій відшив, продвинути свою роботу.